Усім привіт! І якщо ви бачите це відео, то я неймовірно сильно рада, тому що я вже думала, що це відео ніколи не вийде. Вже пройшло більше ніж місяць з останньої зйомки кадрів для цього відео, і я тільки починаю озвучувати. За цей місяць я встигла похворіти цілих три рази і зараз відходжу від останнього разу. І цей останній раз я дуже довго хворіла, дуже довго відходила, і я дуже рада, що ви зараз бачите, як я готую собі свій сніданок, тому що для мене це досить такий прогрес, що я вже хоча б не говорю в ніс. Отже, давайте вже про влог. Як ви бачите, я приготувала собі ліниві вареники з бананом і грушевим варенням, ну і також ще йогуртом. Якщо хочете рецепт, то він буде в описі, там вже буде посилання на коротке відео шортс. Як ви бачите, я вже в дорозі зі своїми сумками, валізами, термосумками. Чесно кажучи, їхали ми досить довго, тому що досить довго стояли на кордоні, виїхали в день десь о тринадцятій годині, а приїхали вже наступного ранку близько десятої. Тобто всього ми їхали плюс-мінус двадцять годин, я їла свої сирнички, що брала з собою в дорогу. Я навіть знімала коротке відео, що я готую собі в дорогу, і його ви можете подивитись вже на моєму каналі. Поїздка пройшла добре, звісно, всюди є свої нюанси, тому що це все ж таки довга дорога, але в цілому все було окей. І моя найбільша порада вам – це брати передні місця, якщо є така можливість, тому що так їхати набагато зручніше, можна хоча б ноги витягнути вперед. Ми постійно зупинялись на заправках, щоб сходити в туалет, і нам навіть в Румунії видавали гроші, тому що там туалет був платний. Це фірма Мегатур, і якщо ви з Чернівців, то я вам раджу тільки її, тому що ми нею їздимо вже третій рік підряд, тому я, так сказати, вже маю досвід. Короткий тур по нашій квартирі. Тут дуже зручно, є все кухонне приладдя, міксер, блендер, кухонні ваги, також є пилосос, розкладний диван і окрема спальня для наших батьків. Звісно, є туалет, душ, так як ми живемо на першому поверсі, у нас є така міні-тераска, там є столик, стільчики. Усе працює, є вся посуда, це дуже приємне місце для відпочинку. Територія теж супер, гарні лампочки, стежки, кран, щоб змити пісок з ніг. Два басейни, один великий для стрибків і менший, спокійніший. Спортзона з тренажерами також є. Ну а море тут це просто якась окрема любов. Цілий тиждень тут було дуже тепло і чисто. І, чесно кажучи, мені тут сподобалось навіть більше, ніж у Помор'ї, тому що в Помор'ї досить часто вітряно, великі хвилі, а тут навпаки. Звісно, тут були дні з вітром, трохи водорослей, але загалом це не зіпсувало відпочинок, тому що за перші сім днів я досить таки накупалась. Ну а тепер щодо їжі. Все було дуже смачно. Я робила собі різні бутерброди з сиром, яйцем, булочки з тунцем і крем-сиром, Я готувала сирники і навіть пекла яблучний пиріг. Мама також часто запікала картоплю з м'ясом, іноді ми їли на терасі, загалом з їжею ніяких проблем не було, все було супер. Ну а магазин, в якому ми якраз таки купували всі ці продукти для всіх цих страв, називається Меркурій, це фактично гіпермаркет, там є все, і їжа, і одяг, і сувеніри. Дуже багато солодощів, цілий відділ шоколаду Мілка. До речі, там навіть був такий шоколад, який я не те що не пробувала, навіть не бачила ніколи. Та сама ситуація з кіндером, нутеллою і всілякими іншими солодощами. І, до речі, стосовно всяких булочок і так далі, з цим також тут взагалі проблем немає. Ми постійно купували всякі різні солодощі. Можу чесно сказати, за цю поїздку я точно набрала пару кілограм. І ось нарешті настав той самий день, коли ми поїхали в Сонячний берег. Їхали ми ввечері на автобусі. Я вже чесно й не пам'ятаю, скільки ми заплатили за проїзд, але мені здається, це не дуже дорого. Зараз, коли я передивляюсь всі ці кадри, мені просто хочеться включити ту саму мелодію із Орел і Решка. Отже, Сонячний берег – це дуже гучний, активний курорт з купою атракціонів і магазинів. Та і взагалі це найпопулярніший курорт в Болгарії, і якщо ти хочеш тусуватися і тусувати, то це місце точно для тебе. Але якщо по-чесному, то мені більше подобається Святий Влас, тому що саме для сімейного відпочинку Сонячний берег взагалі не підходить. Тут дуже багато людей. Ми ходили, дивились на всі ці атракціони, на всі ці парки. Ми, до речі, покатались на колесі огляду. Це було просто неймовірно класно. Потім ще поїли в ресторанчику. Я, звісно, зняла тільки піцу, але ми багато всього замовили. Було дуже смачно. І ось так от різко ми перекинулись з одного центру міста в інший. У Святому Власі все набагато спокійніше, ідеальне місце для прогулянок з сім'єю. Ми купили декілька сувенірів, мені заколочку, також моїм подругам браслети, мамі окуляри і моєму брату запальничку. Ми також купили декілька булочок по дорозі і пішли гуляти по набережній і по самому березі. Я там зробила просто неймовірні фотографії, до речі, вони будуть у мене в інстаграмі, в телеграмі, посилання на все є в описі. Там дуже красиві заходи сонця, я познімала дуже багато відео, поробила різні фотографії, взагалі центр Святого Власа дуже гарний. Ось ми вже з валізами, останні погляди на наш комплекс і в дорогу. По дорозі ми застали ще захід сонця, їхали такою трасою, автомагістралем, я не знаю, як він називається, і дивились на небо. Звісно, було трошечки сумно, тому що ми вже поверталися, хотіли ще побільше залишитись на морі. Ну а тепер зробимо підсумки цього влогу. Якщо ви додивились його до кінця, то ви великий молодець, якщо ні, то ну ви пропускаєте таку шедевральну озвучку від мене. Цей влог вийшов таким, що тут немає ніяких кадрів там, де я говорю вживу, Тут в основному все озвучка. І я навіть думаю, що такі відео більшості зайдуть, тому що зазвичай, коли я знімаю там, де я просто довго говорю, їх ніхто не дивиться. А коли нарізка кадрів і озвучка, це дивляться всі. Ну, врешті-решт, я на це надіюся. Якщо ви бачите це відео десь в рекомендаціях і ви на мене ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться, я буду дуже вам вдячна. Це був просто неймовірний відпочинок, мені тут дуже все сподобалось, і море, і будинок, він був дуже затишний та комфортний. Хоча відпочинки з сім'єю це не так вже і легко, до кожного потрібен свій підхід, щоб не сваритись. Дякую вам, що ви подивились цей влог, і до зустрічі в наступному!